Усім бажаю здоров'я. Вирішив все ж таки засняти вам коротенький ролик. Он зараз підійду і продовжимо. Викопав отаку купу сміття. Ось. Болти, пробки. Отакі якісь приблуди. Ось отак. Ось оце плантацію кучив. Ось такі знахідки. Українська мелочь. Якась біжуха. Ось така. Ну, а включився я, бо натрапив на, на розсипуху. Оце два двацуліка, дві трюшки. Ось он там. Воно там. І ось іще. Ось іще. Вон слід. А ось монета. По-моєму, це п'ятдесят копійок. Так. п'ятдесят, зараз протру. Ось. вісімдесят восьмий рік. Ось слід. А тут уже ходив, переходив. Ну, бачите, все, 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 все рівно натрапив. Ось отак от. Ну, це, хлопці, таке потрапило. Зараз побачите. Ось берег. Дивіться. Дивіться, що, що лежить. Бачите? Йо-майо. Зараз підемо воду кинемо. Ось вона зараза, бачите? Там на галявині була. Оце б хтось костер розпалив. О! Отак її туди, блін, похоронимо. Поряд, поряд купу монет знайшов там. І рядом ота зараза була. Ось отак. Вон костер був. Вон костер був. Ось прибор, а отут була граната. Ось отак. Хто б розпалив багаття і трындець. Сьогодні п'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось така галявина. Тут відпочивають, розводять костри. Ну, а я ось тут знайшов гранату. А ось ще знахідка. Як же ж, як же ж так без машинки? Як же ж так без машинки? Вон виковернув. О, ну ця вроді ціленька.
Таїланд. Якась модель там. Не бачу. Ну, в общем так. Ось така гарна машинка біля річки. Так, камради, сьогодні якийсь чудний день. Гарний травень, п'яте число. Галявинка, де відпочивають люди. Ось там граната була, викинув у воду. І ось дивіться. Знову эхо війни. На цей раз цілий патрон. Бачите? Цілий патрон. Ну, зараз теж в воду закину. Ну, патрон би мог сто процентів вибухнути. Хоча граната також була со взрывателем. Ось отак. Хай би скоріше наступить мир. Гарний день. Там коровка пасеться. Молодець. Ось такі сьогоднішні ітоги копа моєго. Машинка. Шість монет радянських, теж було відео. Ну, це я не знімав. Також знімав, як знайшов гранату со взрывателем і як знайшов патрона цілого часу Второї мирової війни. І викинув у воду. Ось такий день сьогодні.